Через холод мешканці Слов`янська повстали проти своєї градоначальниці. Цілий хутір на околиці міста вже місяць живе без води. Від морозів там полопались труби. Комунальники кажуть, приїхати зможуть не скоро, їм і іншої роботи вистачає. Мешканці доведені до відчаю. Щоб вижити, вони змушені пити розтоплений сніг. У своїх бідах люди звинувачують мера і вимагають її відставки. А якщо їх не дослухаються, обіцяють перекрити трасу.
Це околиці Слов`янська, хутір Котовського. Майже місяць тут немає води. Щоб вижити, людям доводиться розтоплювати сніг. вісімдесятип'ятирічна Марія Іванівна набирає у відро сніг на подвір'ї. Коли він розтане, матиме на чому приготувати обід. Води немає ані у крані, ані у вуличній колонці, через пориви на трубі, ані у колодязях.
Она замерзает при такой температуре, мы просто набрать ее не можем.
Мешканці селища кажуть, їхні скарги у міськводоканалі та мерії ігнорують.
Проживают одни пенсионеры. Все, молодежи, считай, здесь нету. Вот они на это и давят, что нет молодежи, молодежи, пенсионер, никто не пойдет, не пожалуется.
Віддячити за таку турботу люди вирішили незвичним способом. Мер Слов`янська Неля Штепа колись публічно обіцяла звільняти чиновників, якщо на них надійде десять скарг. Мешканці хутора пішли далі, зібрали підписи під скаргами на саму Штепу і відправили до мерії посланця. Проте далі приймальні його не пустили, відправили до міського водоканалу. Там пояснили, на хутір Котовського в найближчі дні виїхати не зможуть.
Значит, из э, пяти единиц техники, я имею в виду экскаваторы, сейчас на линии всего лишь один. Масло, которое заливается в наши экскаваторы, оно замерзает до такой степени, что даже солидол мягче. Поэтому мы сейчас можем. Сейчас в первую очередь мы делаем те места, которые у нас связаны с отоплением.
За добу у Слов`янську трапляється три-п'ять аварій на водоводах. Мешканці хутора Котовського порахували. За таких обставин допомоги їм доведеться чекати до закінчення морозів. Відчайдухи миритися з цим не збираються і заявляють, що готові до крайніх заходів.
Ну, вийдемо на трасу, всім соберемося, скільки нас тут калік осталося. Ми і вийдемо на трасу, і перекриємо дорогу машинам не будемо. Хай давлять нам, яка різниця вже нам подихати, хоч так без води подихати, хоч там під колесами машини.
Ірина Ісаченко, Олег Подоприхин, новини телеканал Інтер, Донецька область.